Така подія вперше проводиться у стінах бібліотеки. І інтерес до нових видань та зацікавлення і студентів, та викладачів перевершив усі сподівання, адже тут за останній лише рік видано стільки науково-дослідних посібників, що раніше випускалися протягом десятиліть.
Тут поєднуються і дослідження і викладачів, і студентів. І оцей симбіоз, ну, дає певні результати на сьогоднішній день, з якими може університет вийти навіть на зовнішній ринок із своїми досягненнями.
Студенти зацікавлено беруть участь в підготовці багатьох наукових проєктів, що дозволяє їм успішно вивчати дисципліни із поглибленим використанням світового досвіду.
В цьому році, коли ми саме вивчали курс годівля тварин, дуже багато книжок, з яких ми брали надзвичайно багато інформації і для написання курсової роботи, і для підготовки до іспиту.
В цьому році кафедра планує випустити з друку ряд фундаментальних праць та досліджень з питань розвитку тваринництва в нашій області. Тим більше за основу береться період із сімнадцятого по двадцять перше століття.
Ми вже працюємо в архіві Житомирському, і дуже цікаво, я починав там, відкрив такі пласти.
То тут же були і спади, спади, піднесення.
Так, так ми хочемо вияснити і виявити, чому спади. Особливо, давайте так, на, на, значить, на цьому, на кордоні двадцятого-двадцять першого століття. Казалось би, казалось би, да? А тут так різко повинен бути, да все є, да все є.
Прогрес який науково-технічний, науково-технічний все є, і тут спад виробництва.
Хочемо вияснити, в чому ситуація, чому.
Студенти ще раз переконалися, що повсякденна праця в аудиторіях та бібліотеках та використання передових наукових досліджень сприятиме успішному оволодінню дисциплінами та підготовкою до практичної діяльності на виробництві.